Скажімо так, що проблеми організації і проблеми дітей війни існують з дня існування, з дня заснування, вірніше, нашої громадської всеукраїнської організації. Проте таких проблем і такої скрути, як при нинішній владі, не було. Закон, який був прийнято 2004 року про соціальний захист дітей війни, виписував низку пільг і соціальних допомог для цієї категорії ветеранів. Закон, який був прорахований і почав діяти з 1 січня 2006 року, майже через 2 роки після того, як його прийняла Верховна Рада, мав би дещо допомогти цій категорії громадян у вирішенні своїх життєйських проблем. У нас, наприклад, по області на початок 2009 року нараховувалося 133 тисячі дітей війни. На початок цього року їх вже стало на 20 тисяч менше, на 11%. Із цих 11% за минулий рік пішло із життя 5,5%. Тобто, ви бачите, динаміка, яка кожного року кількість цих дідусь і бабусь зменшується катастрофічно. А закон не виконується з самого початку. Значить, йдеться про пільги 20% знижку на оплату комунальних послуг і 30% надбавку до пенсії. Уряд і Верховна Рада мали рацію, може, лише в одному, щоб зробити якусь планку, бо є, безумовно, є такі ветерани, які отримують велику пенсію. Але ми прорахували, що більше 80% дітей війни – це малозабезпечені. Тобто закон практично справедливий. Можна було б цю планочку там Верховною Радою проголосувати, наприклад, що хто має пенсію там більше 2000 гривень або більше 1500 гривень, він не буде отримувати ту надбавку. А решта людей, які працювали все життя, на плечах яких значить, будувалося все господарство після війни, вся економіка післявоєнна. І щоб цих людей так кинути, я би сказав, що правовий нігілізм, який був характерний для минулої влади, перетворився в страшну річ.
Теперішня влада, вона просто зґвалтувала правосуддя. Вибачте мені, що я так говорю, бо інакше назвати не можна. Ну як можна підписувати конвенцію міжнародну про те, що Україна зобов'язується виконувати судові рішення і поголовно не виконувати ці судові рішення по тих самих же дітях війни? У мене дані такі, що тільки у нас в області силами наших добровольців, агітаторів, активістів було підготовлено більше 10 тисяч позовних заяв в суд. Із цих 10 тисяч, вибачаюсь, не 10 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч позовних заяв в суд. З цих 100 тисяч було виконано тільки менше 25 тисяч. Тобто це ті позовні заяви, які прийшли і суд першої інстанції, апеляційний суд, і люди отримали кошти на загальну суму біля 18 мільйонів карбованців. Тобто за ці роки 8, 9, 10, 11, 12 майже не було виплат. От, значить, за ті роки наші громадяни, діти війни, отримали майже 18 мільйонів гривень. А з якими труднощами? Не говорячи вже за те, що законодавство мінялося кілька разів, багато разів, дійшло до того, що просто перестали виконувати судові рішення, просто перестали виплачувати цю надбавку. І це стосується не тільки надбавки 30% від мінімальної пенсії, це стосується інших пільг. Ну, наприклад, в законі прописана пільга 25% зменшити, значить, плату за комунальні платежі. Хіба вона зменшується на 25%? Придумано нормативне споживання. Причому таке нормативне споживання ми підрахували, що цей пенсіонер для того, щоб йому вкластися в нормативне споживання, він має ввечері включити не більше двох електролампочок, от, і при цьому жити далі. Нічого більше, ні телевізора, ні праски, ні тим більше, коли холоди, щось там підігрівач якийсь, тому що він норматив вже не вкладається. Вже 25% у нього буде тільки на ці дві, вибачте, електричні лампочки. Оце, значить, так споплюжили закон, так його перетворили в папірець. Безумовно, це активна частина наших громадян, діти війни. Ми з ними в основному працюємо в телефонному режимі. Чому? Тому що Їм важко ходити на якісь такі заходи. Значить, знову ж таки, в місті Ужгороді практично не виконується закон про безкоштовний проїзд в маршрутках. Є кілька маршруток великої місткості, в основному це АТПшні маршрутки, які перевозять дітей війни пільгово, безкоштовно. Решта маршруток, скандали, сварки, приниження цих громадян не беруть в маршрутки, і ця пільга теж не виконується. Тому ми в основному працюємо в телефонному режимі. Але повірте, стільки люди вже накопичилося в людей, стільки образ на цю систему, на цей уряд, на цю Верховну Раду на кінець, яка не в змозі виконувати своїх рішень. Люди, які з дитинства привчилися до того, що закон є один для всіх, що закон, то ну як можна порушувати закон? А тут не просто порушуються закони, а просто ганебно не виконуються. Тому, повірте, я маю право сказати від більшості членів нашої громадської організації, що голосувати за теперішню владу ми не будемо. Ми не можемо голосувати, віддавати голоси за тих, хто зовсім не дбає про людей. Реально. А те, що вони розказують по телебаченню, те, що вони пишуть на свої замовлення в газетах, вибачте, це неправда. І коли Азаров заявляє, що жить стало лучше, жить стало веселей, скоріше всього він має на увазі себе і своє оточення. Бо веселіше нам жити не стало при цій владі. І виходячи на вибори, ми скажемо рішуче ні тому порядку речей, який існує на сьогодні. От коротко, що я можу сказати, повірте, я маю повноваження говорити від членів своєї громадської організації, відповідаю за свої слова. Можу вам сказати, це масове явище. Значить, Конституційний суд спочатку, потім Вищий адміністративний суд надали право Пенсійному фонду відстрочку на виплату по судових рішеннях до 31 грудня цього року. Тобто це буде дуже схожа картина, як з Ощадбанком. Тобто не відмовляють категорично, але переносять сроки на виплати. В даному випадку виплати в цьому році не проводитимуться, тільки у слідучому році. А як це буде зроблено, залежить дуже багато від того, кого ми виберемо в Верховну Раду, хто буде формувати бюджет і як в цьому бюджеті буде закладені оці суми по виплатах, навіть по судових рішеннях. Ми вже не говоримо про те, що нас У нас нема права навіть звертатися в суд. Практично сьогодні суд навіть не бере від нас позовні заяви з цього приводу. Ну як це так може бути? Закон не відмінений, закон діє. Стосовно цього закону ми маємо право, як громадяни, звертатися в судові органи, а суд не приймає у нас такого роду заяви. Тому, іще раз говорю, голосувати треба за тих людей, за ті політичні сили, які розуміють цю проблематику. Я особисто мав коротеньку зустріч з Сергієм Миколайовичем Ратушняком, він розуміє цю проблему. Він сказав, що буде, якщо його виберуть в Верховну Раду, він знайде там таких же самих людей, як він, які розуміють, що закони треба виконувати, в тому числі і закон про соціальний захист дітей війни. А Вищий адміністративний суд додав до цього, що оскільки розгляд таких справ в судах безперспективний, значить не приймати такі позови для розгляду. Все. Я вам більше скажу, а апеляційний суд, апеляційний Львівський суд, який на 7 областей, у нього там накопичилось, не повірите, більше 600 тисяч справ. Вони повертають сюди нам розглянуті справи середини 2010 року. Тобто суд наш в 2010 році прийняв позитивне рішення, пенсійний фонд пише апеляційну скаргу. Кстати, наш пенсійний фонд обласний дуже активний в цьому плані, в лапках. Ми сама маленька область, ну, після Чернівецької, а восьме місце маємо в Україні по кількості апеляційних скарг, написаних пенсійним фондом. Так от, ці апеляційні скарги писалися до Львова, значить, і на сьогодні тільки середина 2010 року ці скарги повертаються сюди. Як правило, за малим виключенням, Львівський апеляційний суд підтримує рішення судів першої інстанції, тобто на користь дітей війни виносяться рішення. Вони формально дають нам повірити в те, в їх чесність, що в бюджеті 2012 року, вибачаюсь, 2013 року будуть закладені кошти на виконання судових рішень. І оці кошти, значить, будуть повертатися. А яким чином, який механізм, ще ніхто цього не знає. Я вірю в те, що гроші будуть повертатися. Скажу чому. Україна підписала конвенцію, вона ж йде в Євросоюз. Хто ж її туди прийме, якщо вона не буде підписувати міжнародних угод? Не буде виконувати міжнародні угоди? Як? Хто її туди прийме?
Я думаю, що нова влада, новий парламент перегляне взагалі внутрішню і зовнішню політику, тому що Україна, вона все далі і далі к тим йде країнам, про які хорошого ніхто нічого не говорить. Що по корупції, по рівню корупції, там, по рівню життя, по туберкульозу. От ми там наближаємося до тих самих найгірших стандартів світових. Поэтому треба корінно щось змінити. Я надію, що люди проголосують нормально в цей раз. І ті політики, які прийдуть до влади, в парламент, в уряд, все ж таки повернуть трошки вектор і внутрішній, і зовнішній в ту сторону, щоб ми викарабкалися з цієї ями, в якій знаходимося. Опрос, не опрос, ну, з людьми з нашими говорити. Більше все ж таки будуть підтримувати Ратушняка як мажоритарщика. А основна маса наших членів нашої громадської організації, як зазвичай, будуть голосувати за соціалістичну партію, за партію, яка постійно з нами, постійно нам допомагає і постійно розуміє наші проблеми. І навіть не з-за того. А соціалістична партія – це і соціалістична ідея, це і українська ідея. Почитайте Франко, прочитайте Лесю Українку, там, де касається політики, ці, так сказати, еліта нашої нації висловилася однозначно за соціалізм, за демократичний соціалізм. І країни, які будують демократичний соціалізм, вони показують зразки нормального життя, нормальної економічної політики і зовнішньої політики, і все таке інше. Я думаю, що майбутнє за соціалізмом, за демократичним, і підтримувати будемо партії, які стоять на засадах демократичного соціалізму. Тобто реформ було так сказати, проафішовано багато, але реальних реформ, на жаль, ми не бачимо. Значить, ще раз говоримо, давайте підемо на дільниці виборчі, проголосуємо з розумом, прийде розумний уряд, прийдуть розумні люди в Верховну Раду, які, пам'ятаєте, як у нас говорили, раніше думай о родині, а потім о себе. От таким чином треба, щоб люди, які там при владі, вони мають за таким принципом жити. Тоді у нас буде країна.